Ця свята людина зараз воює, щоб цей негідник вів своє розгульне життя. З такими підписами мережею шириться фото від військових. Вони, чоловіки та жінки, публікують свої світлини з довоєнного життя, порівнюючи їх з теперішніми знімками на війні. Все це роблять, аби показати, що військові ЗСУ, які боронять країну, теж звичайні люди і не були готові до такого життя. Однак зараз вони взяли зброю до рук і не бояться показувати себе новими. Тренд започаткувала волонтерка та інструкторка з тактичної медицини Марія Назарова. Дівчина опублікувала своє фото з довоєнного життя з цим оригінальним підписом. Інші військові активно підхопили флешмоб. Таким чином, дівчина хоче закликати й інших долучатися до боротьби з ворогом.
Закликаю військових долучатись і показувати свої обличчя та історії. Ми не супергерої, звичайні люди, які стали на захист країни, і нам потрібне поповнення.
Інші військові також почали публікувати свої світлини на службі разом з довоєнними знимками. Вони подорожували, любили гучні вечірки, випивали, відвідували мистецькі події і просто насолоджувалися життям. Своє фото святої людини опублікував і Максим Колесніков, якого кілька місяців тому звільнили з російського полону. У соцмережах набуло популярності відео, як військовий радів яблуку після повернення в Україну. До флешмобу долучилися й бійці іноземних легіонів. Люди в коментарях у захопленні від тренду та опублікованих світлин. Дехто навіть почав замислюватися про вступ до лав ЗСУ.
Ще кілька таких твітів від розкішних жінок, та я не втримаюсь і піду у ТРО.
Свята людино, частіше ходіть в гості до тієї гниди, коли вона відпочиває, і буде вам щастя.